Дитяча обласна лікарня у Рівному, торгово-розважальний центр «Чайка», церква святих Петра і Павла у Здолбунові – усі ці будівлі створені інженерною думкою та олівцем архітектора Миколи Шолудька. Роботі у галузі архітектури Рівненщини він віддав більше половини свого життя – тридцять сім років.
На той час проєктувалися в основному типові проекти, але старався я разом зі своїми товаришами, колегами в архітектурі розробляти індивідуальні проекти.
Свого часу за проект реконструкції Національного університету Острозька академія Микола Шолудько став лауреатом Державної премії України в галузі архітектури. Втім, зізнається архітектор, чимало із задуманого та спроектованого так і не вдалося втілити у життя. Особливо це стосується спортивних об'єктів.
На жаль, вони чомусь ні один не реалізований. Це дитячо-юнацька спортивна школа, це спортивний комплекс на Степана Бандери, колись Рівнепромбуд замовив і почав будівництво, до сих пір він знову ж таки недобудований стоїть. Інститут культури колись замовляв нам проєктну документацію, я теж розробляв індивідуальний проєкт спортивного комплексу. Ну і от останній – це реконструкція стадіону «Авангард».
Як і стадіон «Авангард», лише у вигляді ескізних проєктів залишилися універсальний спорткомплекс, а також центр позашкільної освіти учнівської молоді, про будівництво якого у Рівному говорили ще минулого року. Нині усі вони прикрашають звітну виставку архітектора за тридцять сім років роботи та творчості, разом із кількома десятками ранніх живописних творів, портретів та пейзажів.
Коли я побачив ці роботи, то ці роботи мене дуже приємно вразили. Його живопис, композиція, колорит, от, е, знайомі місця, які він зображує. От. І також вразив малюнок, тому що малюнок надзвичайно теплий, надзвичайно ліричний.
Один із найсвіжіших проєктів Миколи Шолудька – реконструкція приміщення Центру надання адмінпослуг у Рівному. Крім того, нині команда архітектора працює над проектами загальноосвітніх шкіл у Степангороді на Володимиреччині та Карпилівці на Рокитнівщині. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».